Дар'я має досвід більше 10 років керування напрямком L&D в різних компаніях в Україні і за кордоном, є дипломованим коучем, сертифікованим HR, CPD. Тож зустрічайте компанію Intellias, Дарія Різник, Growth and Development Manager з темою Growth Mindset – Creating Opportunities, Pursuing Growth. Дар'я, мікрофон ваш.
Вітаю, вітаю всіх. Тож, давайте починати. Сьогодні я хочу представити наш кейс, нашу програму Growth Mindset. Я Дарія Різник, компанія Intellias. В компанії Intellias відповідаю за навчання, розвиток, а також професійний кар'єрний ріст наших працівників. А за QR-кодом, будь ласка, переходьте на мою LinkedIn-сторінку, доєднуйтесь, буду дуже рада. А про Intellias: ми одна з найбільших сервісних IT-компаній на сьогодні в Україні. В нас зараз працює 3200 спеціалістів. І чому це релевантно саме Growth Mindset? Тому що за останні 4 роки темп нашого зростання як компанії складав 30-40% кожен рік. А про Growth Mindset. Спочатку я хочу взяти буквально хвилинку-дві для того, щоб представити саму концепцію. Концепцію Growth Mindset впровадила професорка Стенфордського університету Керол Двек. І Керол Двек казала, що люди діляться, і стверджує, що люди діляться на тих, хто відкритий до навчання все своє життя. Вони вважають, що вони завжди можуть ще трошки більше якусь свою навичку підтягнути, здобути нову компетенцію і так далі. Або ж люди, які закриті до навчання, вони мають fixed mindset, і також це ціле своє життя. Тобто вони думають, ну якщо я вже вивчив англійську мову в школі, то я вже з тим і піду по життю. Або якщо мені щось не дано від народження, ну не маю таланту, то я не буду і пробувати. Або якщо я здобув якусь професію в університеті, то тільки в цій професії буду сподіватися ціле життя і пропрацювати. А мислення зростання дуже сильно впливає на те, як ми будуємо свою кар'єру, як ми реалізуємо себе в професійній сфері, а через те, що воно створює певну культуру взаємодії і сприйняття, наприклад, реакції, зворотньої, як воно впливає на зворотній зв'язок, на те, як ми ставимося до невдач. В мисленні зростання пропонується парадигма, що зворотній зв'язок, він може бути неприємним, критика може бути неприємною, але ми в компанії бачимо в цьому цінність завжди в інформації, в зворотньому зв'язку від іншої людини. Ми можемо цю інформацію взяти до уваги і на основі цього краще прокласти свій план розвитку, зрозуміти наші зони для розвитку. Або невдачі, суперінформативна річ. І замість того, щоб шукати, кого звинувачувати, або це там назавжди забути про цю спробу, ми думаємо про те, окей, з першого разу не сталося, давайте дослідимо, що пішло не так, давайте вивчимо уроки, давайте зрозуміємо, які ми зробили помилки, тому що вже на другому спробі в нас точно ми можемо ці помилки оминути, і в нас більше шансів, що щось вдасться. Таким чином, коли ми створюємо культуру Growth Mindset, вона дозволяє на рівні компанії підняти рівень довіри, дозволяє людям вибирати більш, можливо, ризиковані рішення, але брати за них відповідальність, а таким чином більше створювати інновативних рішень. І через те, що Growth Mindset про те, що ми ділимося інформацією один з одним, то створюється і посилюється відчуття причетності і до компанії, і до реалізації майбутніх цілей компанії. Growth Mindset як такий, також за дослідженням, він впливає майже на весь цикл процесів і підходів в управлінню талантами. Ми в Intellias ставили перед собою конкретно наступні три цілі. Ми хотіли через впровадження Growth Mindset і програм, і процесів Growth Mindset прискорити час переходу в рамках всередині ролі від джуніора до мідла, наприклад, розробник junior скоріше займе позицію мідла не за 12 місяців, а за 9. Зменшити плинність наших талантів, тобто більше людей затримати в компанії. І за рахунок того, що скоріше і більше людей буде просуватися в своїй кар'єрі всередині компанії, то частка сеньорних інженерів-розробників, які ми будемо наймати з ринку, буде зменшуватися. А ми не перші, які це робили, ми дуже тішимося бути в бенчмарку світових лідерів IT, які впроваджували Growth Mindset. Але давайте я розкажу, як ми до цього прийшли. 2 роки тому засновники компанії, лідерська команда збиралися для того, щоб сформулювати, а про що, яку культуру ми хочемо будувати і які основні наші цінності компанії Intellias. І серед 5 цінностей ми виділили Growth Mindset як окрему повноцінну цінність, одну з 5. Це супер важливо для нас. Чому? Тому що це пов'язано з стратегією розвитку компанії. Коли ми кажемо, я не буду читати буквально, але я поясню, коли ми кажемо Growth Mindset в Intellias, ми маємо на увазі, що ми надихаємося швидким зростанням та можливостями, які воно відкриває, тому ми і зростаємо останні 4 роки на 30-40% приросту до хедкаунту. Але коли бізнес зростає, він завжди відкриває можливості для людей, нові ролі, або ускладнюються ті ролі, які вже є.
Почати мені треба буде.
А з іншого боку, для того, щоб допомагати бізнесу зростати, люди мають зростати і розвиватися також, набувати нових навичок, набувати нових компетенцій. Таким чином, ми швидко вчимося і робимо те, чого не робили раніше, і ми ніколи не зупиняємося.
А як для того, щоб перенести це просто як сказати, з декларації цінностей в реальну програму, ми розуміли, що ми маємо підійти комплексно і працювати над growth mindset, над створенням цієї культури і створенням цих можливостей і програм для наших працівників на всіх шарах. Починаючи з високого, найвищого там mindset, мислення, мислення росту, як ми будемо його впроваджувати? Через комунікацію, через навчання, через воркшопи. Ми перевірили, що на рівні цінності в нас є growth mindset, на рівні принципів ми подивилися, окей, наскільки профайл лідера відповідає growth mindset, зараз він відповідає. Як побудовані матриці компетенції наших менеджерів, тім-лідів, архітекторів, розробників, чи там є простір для growth mindset? Так, є. Ми створюємо, пріоритизуємо, дизайнимо, створюємо програми, які дозволяють розвивати свою кар'єру, здобувати нові навички, такі як там upskill програма для розробників, або ж програма IntelliPerson. Це контриб'юторська програма, кожен працівник, який ділиться на той чи інший спосіб інформацією всередині, інформацією своїми знаннями в Intellias, здобуває певні бали. Або ти внутрішній ментор, або ти тренер, або ти зовнішній спікер, ти здобуваєш бали. В певний момент, як ти здобув ці бали, ти можеш отримати певні там подарунки на них. Але якщо ти виходиш нам на більшу кількість балів, то ти вже отримуєш індивідуальний тренінг бюджет, який ти вкладаєш в свій розвиток і обираєш то навчання, яке саме ти хочеш. І базова і основна річ, яку ми впровадили, це ми перейшли на рівень підґрунтя такого, як сказати, інфраструктурних речей, а саме, коли ми обирали певні інструменти для керування талент-менеджментом або HR, або будували процеси, такі як промоушен, оцінка, навчання, ми завжди думали, щоб вони відповідали логіці growth mindset. Деякі з них я сьогодні вам покажу, зважаючи на час, абсолютно не всі, а декілька таких хайлайтів. Наприклад, комунікація і навчання по growth mindset. Презентували, ми відкрили програму Growth Mindset минулоріч на таунхолі в суперсвятковій атмосфері. Це була зима. Зима минулого року не давала нам багато привідів для свят, тож ми обрали святковий момент, коли ми зібралися всі разом, і наші засновники компанії робили трансляцію на всі 8 країн, де ми присутні, англійською мовою. І ми зібралися в честь Нового року, побудували сцену в нашому шелтері, укритті в львовському офісі і говорили про що? Про підсумки року і про Growth Mindset. Після цього ми робили вебінари і воркшопи в компанії, досі продовжуємо їх робити. Ми запускали відеоканал і експлейнери, де можна зрозуміти все, що стосується і самого мислення, але і програм, і як знайти ментора, і що мені треба для промоушену, і як, якщо я хочу вчитися. Це все можна знайти тепер і в відео експлейнерах. Запустили буквально вчора чат-бот з маскотом компанії Хамелеоном Степаном. Можна прийти до Степана, поставити будь-яке питання стосовно свого професійного розвитку і growth mindset, і Степан залюбки відповість. А також зробили внутрішній подкаст. А які інструменти? Я розкажу про один з них, зважаючи на час. А коли ми обирали платформу, на якій би ми хотіли керувати, ну, допомагати людям керувати своєю кар'єрою, ми обрали платформу Fuel50 і налаштували наші релевантні процеси саме там. Три складові, які нам це дозволили зробити. Спочатку величезна домашня робота, яку зробили команда HR, Talent Management в Intellias, впорядкували всю онтологію навичок і компетенцій, які використовуються в компанії. Згрупували їх по профілях професійних і матрицях компетенцій і завантажили на платформу. Штучний інтелект платформи тепер, коли людина заходить на платформу, може запропонувати людині. Людина вказує там поточну роль, там тоді людині виходять всі навички і на якому рівні маєш мати для своєї ролі, і як ти можеш їх підтягнути або вивчити. Але якщо ти обираєш будь-яку наступну роль, яку ти хочеш, з того переліку ролей, які є в компанії Intellias, платформа прокладає тобі кар'єрний шлях і каже, скільки на рівні навичок і компетенцій, скільки навичок і компетенцій, до якої міри ти маєш ще підтягнути, щоб відповідати своїй цільовій ролі. Паралельно з цим людина може там знайти прямо на платформі, це також те домашнє завдання, яке ми зробили, рекомендації, валідовані рекомендації від наших внутрішніх експертів під кожну навичку, як її можна розвивати, використовуючи і learning платформи доступні в Intellias, навчальні курси доступні в Intellias, mentorship, які доступні, тобто всі наші інструменти навчання, які вже доступні саме для нас в компанії. І таким чином, або ж скласти, або і те, і те, скласти
Або й те, і те скласти
тренінговий план. Я чомусь
тренінговий план. Я
сама себе чую, секундочку. Або ж знайти ментора, також з пулу менторів, які ми в компанії Intellias сертифікуємо, розвиваємо і збільшуємо, щоб люди приходили на платформу і ділилися своїми знаннями. А наступна річ, яку я хотіла би поділитися з вами, це описати буквально два ключових процеси, які також ми налаштували, щоб вони відповідали логіці Growth Mindset. Процес оцінки One Time Skill Check. Будь-яка людина в Intellias в будь-який момент своєї кар'єри може пройти One Time Skill Check, Незалежно від того, чи я хочу просто дізнатися, де я зараз, чи я хочу вже там переходити, ну, зрозуміти, перейти на наступну роль. Притискається кнопочка на внутрішньому порталі One Time Skill Check, призначається експерт, експерт з людиною переходить на платформу Fuel 50, вони роблять оцінку по всіх скілах, і на основі цього, якщо людина вже відповідає, якщо не відповідає, то development plan, якщо відповідає, то залишається три кроки для того, щоб здобути промоушен. Hard skills підтверджені експертом на Fuel 50, soft skills, які ми називаємо capabilities, має дати оцінку менеджер. І далі ще два критерії. Це щоб була актуальна оцінка взаємодії, це наша регулярна практика, називається PACE. Ми раз на півроку проходимо, питаємося своїх колег оцінки взаємодії з собою і перформанс. Якщо перформанс, оцінка взаємодії, capabilities і hard skills відповідають рівню цільової ролі, людині відкривається на тому ж порталі кнопочка Promote Me, і вона сама ініціює свій промоушен. І в 99 випадках завжди ці промоушени були реалізовані і були успішні. І тому так, це Magic Happened, і ми таким чином реалізували принцип, який ми вже 2 роки, ні, вже 2,5 роки реалізуємо в Intellias, You manage your career. Наступна річ, а якщо людина розуміє, що, ну, вона точно знає свою цільову роль, вона зайшла на 50, побудувала кар'єрний план, але вона ще точно не там з точки зору своєї кваліфікації. Вона може знайти в компанії ментора, і ментор буде поступово перевіряти, саме йти skill by skill, навичка за навичкою, що стосується цільової ролі. І там, де навичку треба підтягнути, давати рекомендації по розвитку, допомагати її дотягувати, і після цього валідувати, що о, окей, тепер ця навичка відповідає цільовій ролі. По закінченню mentorship а те ж саме відбувається. Hard skill и вже закриті, їх не треба повторно проходити, валідувати на one-time skill check, вони валідні по закінченню Intelli Mentorship, тому що всі наші ментори сертифіковані і вміють працювати по наших матрицях компетенції. А далі залишається soft skill, capabilities від менеджера, оцінка взаємодії, перформанс, і ти знову здобуваєш доступ до кнопки Promote Me і можеш сам ініціювати свій промоушен. Щоб Growth Mindset і всі ці програми працювали, ми мали збудувати останні, можливо, навіть там 3-4 роки активно екосистему по навчанню. Тобто для наших працівників, для того, щоб вони закривали ці всі gap и і розвивали свої навички, доступні і навчальні івенти, які ми проводимо всередині компанії, 70% реалізуються за рахунок внутрішніх спікерів і експертів, але є, і ми дуже вдячні, зовнішні експерти. У нас є e-learning, три платформи зараз доступні для наших працівників: це Coursera, Udemy і O'Reilly. А в нас є мовна школа, У нас є менторство, в нас є можна просто створити development план і самостійно вчитися, що також вибирають наші працівники. Що для мене великим є досягненням і надихає дуже сильно з точки зору наших талантів, що кожен квартал ми з командою робимо зріз, яке покриття навчанням, скільки людей активно навчається в Intellias. Це результати. Оп, я перепрошую?
А тут вже я, <laughs> бо закінчується час, тому, Дар'я, да, попрошу вас фінальне слово і будемо рухатись далі.
Фінальне слово, що 71% працівників на рівні кварталу навчаються в наших програмах, що означає, що вони вже знаходяться в Growth Mindset. І більше 350 людей промотнулися за оці 3 квартали цього року.
Клас, дякую.
Дякую, дякую дуже.
Дар'я, неймовірно цікаво. Я б сама хотіла пройти цей skill check, побачити, де ти є і куди рухатись далі. Дуже мотивує. Я думаю, що всі ваші працівники у захваті від цієї програми, тому бажаю вам наступних цікавих проєктів і їх успішної реалізації.
Дякую дуже.
Дякую, що сьогодні долучились, а ми будемо рухатись далі.